Здоровчики, здоровчики! Всім привіт! Е, мужики, а така річ. Е, не листайте, не перелистуйте. Дивіться, хто хотів шифенг взяти, зараз є нормальна можливість. Зараз на шифенг хороша знижка. Знижка. Бачите, як я вже відео почав? Вже мені само аж хочеться не слухати себе. Но тим не менш, на шифенг є знижка на всі, на всі двісті сорокові, сорок четверті. А причому в нас не якесь там старе барахло. Старе барахло, звісно, у нас теж є. На старе барахло буде ще більш знижка. На нові, нові моделі двадцять четвертого року випуску з таким о шикарним гідроциліндром, з примусовою гідравлікою. Причому з примусовою прийшли вже і сорок четверті, і де вже буде базова, я так розумію, опція йти на сорокових, на сорок четвертих. Тому що вже, бачите,
Не мітять літерою циліндри R, тільки що і радіатор спереду новий, ну, повнопривідний, звісно. Також є в синьому кольорі, є в червоному кольорі, то все оригінальні шифенги, нема різниці, є ще там е, написано, а, який колір, і що пише на капоті. От, є різниця, тільки дивіться на литьё на блоці, а, яке йде, і тільки дивіться на литьё на коробці передач, на моторі, на дисках, ну, коротше, по всіх узлах іменно литьё.
каже за те, що то оригінальний заводський шифенг. От, тому звертайтеся. Доставка наша, безкоштовно по всій Україні. Є різні варіанти по цінах, по кольорах, з блокіровки, без блокіровки. От. А, відповідно, різні ціни. От, привозка наша, доставка за наш рахунок, всі розрахунки на місці. І, звісно, постановка на облік, е, реєстрація, комплект на заміну на перше Т О, все, все повністю під ключ. Також багато маємо різних інших тракторів. Трьохциліндрових, чотирьох, менших на типу мотоблок, на базі мотоблоку. Вот. З кабінами і різного навісного прицепного обладнання. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти.